Добрий вечір, щедрий вечір, на щастя, на добро і на здоров'я. І з вами знову я, Наталка, і наша українська мова. І саме сьогодні, 13 січня, ми з вами поговоримо про деякі слова. І я у вас запитаю, а як же правильно українською мовою? Кожний рік або щороку, кожний день, або, можливо, це щодня, кожної миті, або, можливо, щомиті. Тож вивчаємо і запам'ятовуємо правильно українською мовою щороку, щодня, щомиті, щохвилини або щосекунди. І от саме сьогодні мені хочеться побажати вам, щоб щороку і щодня на вашому столі був хліб і до хлібу, і щоб все у нас було гаразд. З вами була я, Наталка, і наш урок. До побачення!